Всім привіт! У нас сьогодні субота. Хлопці сьогодні випросили.
Ми минулого вложик теж з суботи починали, по-моєму, пам'ятаєш?
Ну, це вже робиться як традиція. Влог щосуботи. Хлопці випросили в Стаса поїхати в Dave and Busters. Ми в якомусь одному з минулих відео показували, що ми знайшли таке місце, і хлопці сьогодні хочуть з Стасом туди сходити, пограти в автоматики, щось виграти. А нас з Емочкою таке не дуже цікавить, тому ми йдемо просто погуляти по молу, подивитися на якісь гарні.
Так що ходіть з нами.
А ти припаркуєшся десь близько?
В смислі?
До Dave and Busters.
Там парковка буквально 10 метрів від нього є. Лиш би там місце було.
Наверх старатися.
Да, ми тільки що, як виходили з ліфту, бачили чувака, який віз тележку з цього супермаркету собі додому. Але він віз пусту її, да.
Ми один раз теж так робили, чи два рази навіть. Ми з Костко Привезли додому прям тележку, заповнену продуктами.
Два рази.
Ми вигрузили продукти і завезли зразу назад тележку. А це була пуста тележка наша вона йому.
Не знаю. <laughs>
Я стою п'ять.
Хлопці вже в очікуванні на те, щоб нам поповнили карточки наші. Це ми будемо тими карточками розраховуватися. Знайшли вихід з ситуації. Янчик не достає сам, Данічка йому вирішив допомогти.
Так, бачу, тут роблять дитячу таку лазанку. Скоро будемо мати де з хлопцями ходити. Сподіваюсь, що це буде безкоштовно. <laughs> Щось таке буде цікаве для них.
Емочка, що там? Олень? Де олень? А тут у нас ельфики пакують подаруночки. Прикольно. Напевно, що це такий спеціальний відділ, щоб упаковувати подаруночки, так? Його раніше тут не було. Мусічка, покажи, що ти маєш таке? Ням-ням? Це що такий сніговичок тут? Їж, ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Добреньке? Я так розумію, що тут ти можеш донатити, якісь, робити благодійність. Ти собі вибираєш, на що ти хочеш задонатити. Так? Дивись, яка швидкість.
Настя з Емочкою прийшли і теж пробують атракціони. Що, прикольно?
Ага.
Давай. Моя мама не зацінить це.
Твоя? Передавай мамі привіт.
Я пам'ятаю, як я був маленький, і ви мені не дозволяли пістолетиками гратися.
В тебе цей незакрита травма.
Дитяча травма в мене, да.
Що, скільки ми поінтів заробили?
Не знаю, 28, це багато чи мало?
28 купонів. Ну, не дуже.
Все? Ще майже. Все, у нас ще лишається 583 поінти.
Так, ми вже пограли, награлися. І нам на цю карточку нараховані 1383 поінти. І тут такий цілий магазинчик є. І за ті поінти ми можемо собі купляти всякі такі ігрушки. Тут є навіть відділ з цими PlayStation. Робот-пилосос є. Xbox. Але правда воно все коштує так немало. 10 тисяч, 100 тисяч поінтів, 160 тисяч поінтів. Так що ми довольствуємося тим, що ми будемо брати якісь такі дрібнички.
Діти довольні, повкладалися всіма своїми призами, що повигравали.
Не відключайся.
І ми їдемо вже додому. Емочка буде спатки, обідати, Стас на роботу, да?
Да, напевно, роботу піде.
Ось і все.
Дякуємо за перегляди. Ось такий у нас сьогодні вложик получився. Спонтанний.
Па-па!
Пока.